Вихованці дошкільного навчального закладу №10 «Веселка» мріють повернутися до своєї будівлі. Аби територія дитячого садочка була гарною та комфортною для малечі, нині тут за кошти міського бюджету проводять благоустрій. Як розповіла завідувачка дошкільного закладу Тетяна Бойко, проєктом передбачено низку будівельних робіт.
У 2023 році був проведений тендер по проєкту «Капітальний ремонт тіньових навісів та благоустрою території закладу дошкільної освіти номер 10». Була виготовлена перша проєктна документація і виділені перші кошти. Обсяг робіт великий – це 11 павільйонів, до них повністю доріжки. В цей проєкт також входить заміна каналізації і повністю закладення площі перед садочком, і під'їзд до пожежного гідранту повинен бути вимощений бетонними плитами.
На виконання проєкту з благоустрою території садочка було виділено 6 мільйонів 35 тисяч 499 гривень. У минулому році використано 1 мільйон 271 тисячу 960 гривень.
Перші роботи були, це зроблено 11 павільйонів, заготовок до них, та стінки із кирпичу змонтовані, збудовані. На зараз виділилися в 2024 році ще кошти і продовжуються роботи по капітальному ремонту. Плануємо викласти павільйони тротуарною плиткою, обов'язково зробити підходи до груп, доріжки, аби ми могли вже прийняти дітей на нашій території, в нашому садочку. Ми дуже вже їх чекаємо.
Будівельні роботи з капітального ремонту тіньових навісів з елементами благоустрою території дитсадочка №10 «Веселка» відповідають сучасним вимогам щодо технології виконання. Згідно з тендерною документацією, завершити роботи підрядник має до 31 грудня нинішнього року.
Виконавець цих робіт – підрядник Дубак Віталій Вікторович. Чекаємо завершення, звісно, цього проєкту в найшвидший термін.
Нині в яслах садку №10 «Веселка» виховується 163 дитини. За словами Тетяни Бойко, у 2024 році колектив хотів би, щоб кількість малюків у родині садочка зростала.